У лікарні святого Мартина в Мукачеві запрацював магнітно-резонансний томограф. Сьогодні в медзакладі розпочав роботу апарат МРТ, який передали в рамках угоди між Японським агентством міжнародного співробітництва та Україною. Відтепер пацієнти лікарні святого Мартина зможуть проходити високоточну діагностику абсолютно безкоштовно. Апарат дозволяє проводити широкий спектр досліджень та виявляти патології на ранніх стадіях.
МРТ – це сучасний метод дослідження, який базується на дії магнітного поля і, подібно до комп'ютерної томографії, дає можливість візуалізувати, тобто бачити внутрішні тканини організму людини. Різниця між комп'ютерною томографією і магнітно-резонансною томографією, крім того, що абсолютно різні методи фізичні явища знаходяться в основі цих обстежень, варто говорити про те, що мають різну спрямованість. Комп'ютерна томографія більше застосовується для обстежень скелету, також легені. Для магнітно-резонансної томографії більш ефективно візуалізувати такі тканини, як зв'язки, хрящі, м'язи, наприклад, внутрішні органи, мозок, спинний мозок і так далі.
Щоб пройти обстеження, необхідно отримати електронне направлення від вузького спеціаліста. Щодня по буднях планують проводити МРТ-діагностику 6 пацієнтам.
Запуск кабінету магнітно-резонансної томографії в нашій лікарні дасть можливість ще ефективніше допомагати нашим пацієнтам. Також потрібно сказати, що в Закарпатській області не так багато лікарень, де є безкоштовне державне МРТ. Обстеження на цьому апараті будуть безкоштовними. За направленням електронним від спеціаліста можна пройти, записатися в чергу на обстеження і пройти це обстеження безкоштовно в нашій лікарні.